Всім добрий раночок. Ми вже десь півгодини йдемо, бо ну, ми ж без машини, таксі вирішили не викликати. Ну, я вмовила чоловіка, тому що я люблю пройтися, вже давно нікуди не ходили. То ми пішком дійшли до С М Т сусіднього. Отут, до речі, от лікарня справа. Ух, да, да, поліклінічне відділення. От, і ми дійшли пішки. Зараз підемо до С Т О. Нам розкажуть, що не так з нашою машиною, що там поламалося в неї. Фу, блін, поки дійшли. <laughs> Капець просто. От дивіться, які там сосни ростуть вдоль вулиці. От. Так що ще трошки прийдемо, подивимося, що не так з нашою машиною і що робити з цим далі.
Холку колоти, да?
Угу. Розбавляти нічим не треба, да?
Ні, ні, воно готове.
Так, дивіться, йшли, побачили рядом ветаптеку, зайшли туди. Я купила, ну, ми купили два отаких от флакончика кастріла, три шприця. Значить, ми вколимо, по-перше, кицям цей кастріл, ну, подивимося, скільки їм потрібно по дозіровці. Вони не вагітні, вони дуже товсті. Я кажу, чоловік кормить, а так свиней люди не кормлять. Вони не вагітні, тому ми вколимо кастріл. І ще одну флакончик взяли для сусідської собаки, бо сусід, скоріш за все, цим займатися не буде. От, і я думаю, він буде не проти, що ми йому собачки вколимо кастріл. От, так що накупили. Нарешті я з цим вирішила. Залишилося тільки вколоти. Так, ми тільки що приїхали додому, ще в хату не заходили, там чоловік відчиняє. Я поки хочу вам розказати, як ми добралися додому. Значить, так і да, у машини зламався там якийсь замок, ну там, де я... Замок зажигання мається на увазі, не сигналізація, а цей. От, і що, як я доїхала додому, що вам сказати? Значить, замка на нашій місцевості нема, і вони навіть не можуть його заказати. От, тому, скоріш за все, нам прийдеться, є ще можливість в одному магазині, але ми чекаємо дзвонка, чи вийде у них заказати, чи ні. Або прийдеться самим шукати, самим заказувати цей замок для нашої машини. Значить, як я доїхала додому? Ось, отут. Зараз я вспишку включу, почекайте. Ось, отут, бачите, де зазвичай замок зажигання, в мене торчить гвоздь. Я до кінця не поняла, для чого він там торчить, судячи, для, судячи за все, для того, щоб, ну, я могла крутити руль, щоб він крутився туди-сюди, бо він же блокується, коли там немає ключей. Тому тут в мене торчить гвоздь. Слава Богу, я доїхала додому, і цей гвоздь нікуди не випав. <laughs> Так що такі справи. Потім, отут от треба було отверткою, коротше, запіхали сюди отвертку, проворачуєш і зажигається машина, ну, включається, заводиться. Але в мене нема підходящої отвертки. У нас тут є деякі в машині, але не одна не підійшла. Ми вже обіскалися, він же гвоздь питався виліпити, але в нього не вийшло. В итоге я в машині знайшла такі маленькі ключики, і оцей от ключик, він підійшов. Тобто я от зараз додому доїхала на цьому ключі. Я отак от зажигала, включала машина, заводилася.
От і я приїхала додому. Стрес вже другий <laughs> день, я вам кажу, я вже посидію. Чесно, завтра зніму себе і буду вже повністю сіда і біла. Зато мені прийшла посилка від підписниці. Он така вона здорова, дивіться. Я в шокі, яка вона здорова. Я вже три дня я не могла її забрати. Перший день в мене просто не вийшло. Думаю, завтра поїдемо на машині, заберу посилку. Ми поїхали, машина поламалася, взагалі забули про цю посилку, вже не до неї було, хоча я її дуже чекала. От, але от сьогодні я її нарешті забрала, і тому сьогодні буде розпаковочка. Покажу вам, який подаруночок мені прислали. Я дуже чекала, там такі класні речі. Ну, коротше, зараз побачите, зараз я розпакую для тіктоку і вам покажу. Так, дивіться, прийшла мені така чудова посилочка з магазину For Home. Вона дуже охрененна, вирішила вам тут теж показати, тому що тут дуже класна сковородка чавунна, дуже класний е, казанчик, і подивіться на цей стиль. Ну, я не знаю, воно піде... О, господи, чуть не впала. Підійде на любу кухню, і сучасну, і кудись отак от в село, в хату готувати на грубі чи в пічки. Дуже круті речі, коштують зовсім недорого. Не помню, приблизно помню, що сковородка шістсот з чимось гривень, а казанчик дев'ятсот п'ятдесят, здається. Сподіваюся, я не розкла-, не розглашаю якусь тайну, бо мені здається дуже важливо, щоб люди узнали, що воно коштує не так дорого, як виглядає, бо виглядає воно на декілька тисяч гривень, погодьтеся. Це класний, крутий чавун. Майстерня, магазин називається For Home в інстаграмі, я обов'язково відмічу. І в Тіктоці, усюди відмічу, де можливо, тому що дуже класний посуд. Я у захваті, чесно, я вже не дочекаюся, коли на ньому готувати, тому що вони просто надихнули. Прикиньте, приходить вам така краса і просто хочеться вже щось тут смачненьке приготувати. Будемо робити це разом з вами, напевно, буду вам знімати, показувати. Спочатку це все треба прокалити. Давайте, може, ще раз подивимося книжечку, тому що я на TikTok знімала, хочу ще сюди по, ну, познімати. Я ще не читала цю інформацію, кому цікаво, ставте на паузу, читайте. Бо я ще не читала, пізніше трохи почитаю. Мені здається, що тут щось дуже цікаве написано. ку ар-коди є, можна кудись перейти, подивитися. І от дивіться на цей посуд. Дивіться. От, дуже класно. Я завжди мріяла про таке, в мене ніколи не було, і у сім'ї моїй не було. Але мені здається, що в такому получаються дуже смачні страви. Потім ще про що я мрію? Так, це на іншій сторінці. Ну, тут я все, звісно, хочу, це понятно. <laughs> На цьому давайте не будемо зупинятися. Але я обов'язково хочу ще казанчик от з такою кришкою. Це, вважаєте, і в пічку можна засунути. Ну, куди завгодно з такою кришкою. Дуже мені зацікавив цей варіант. А де те, що я хотіла? А, от, я хоч, хочу обов'язково оце. Дивіться, як класно.
В тебе два в одному. І кришка, і можна тут готувати, і можна і так перевернути, готувати, у вас буде така кришка куполом, і так готувати, як фантазії вистачить. Мені здається, повинно бути і страви дуже смачними, смачними, і взагалі ідея класна. Потім грильниці такі, от як гриль, да? Дуже круто. М'яско отак от піджарювати, супер просто. Потім тут от ще таке різне є. І от тут мені подобаються ці е, досточки просто. Подивіться на цю скалку, оця яка класна. Отаку скалку треба. Дивіться. Отакі дост... Це хлібниця чи що? Щось нам... Да, хлібниця. Дивіться. Цікаві досточки, дуже кра... Коротше, я не знаю, тут дивіться, як вони упаковують, в них всі фотографії є. Вони усім ложать таку книжечку, щоб ви могли почитати, усім ложать тьорочку таку, щоб ви могли це все відмити. Коротше, я прям не знаю, я у захваті. Купа емоцій, купа бажання вже користуватися такою чудовою посудою. <laughs> Я прям не можу. Тут взагалі я обрала все одного розміру. І оце, от я не пам'ятаю, чи двадцять шість, чи двадцять сім діаметр, і тут однаковий діаметр. Ну, допустим, двадцять шість. От, і на все підійде одна кришка. Можна дві не заказувати. Одна кришка економна, на все підійде. Але я вирішила, нехай буде дві, дві кришки, бо в мене, якщо ви <laughs> давно зі мною спостерігаєте, в мене з кришками велика проблема. От, мені, мені постійно їх не вистачає. Ось я навіть думала, що в мене в Одесі всі кришки позалишалися, і я думала, з'їжджу в Одесу, привезу собі кришок. Чогось в мене було враження, бо в Одесі в мене ніколи не було проблем з кришками. А, поїхала в Одесу, оказалося, що ні, всі кришки не підходять, бо я сюди брала окремо, ну, іншу сковородку, жахливу, просто жахливу. Її, от я не знаю, якщо ця мені підійде, то та сковородка, напевно, в мусор піде. Китайщина оця просто ерунда. Нащо покупати, покупати цю китайщину, коли наші майстри таке класне роблять? Такі класні, увесісті, круті, круті речі. От я вже жалувалася на тіктоку, я не знаю, я це сохраню чи ні, <laughs> бо, знаєте, много слов. Але я пожалуюся вам, що в мені, мені звичайних оцих китайських сковородок вистачає, ну, на рік, ну, на два максимум. Хоча я дуже обережно з ними поводжуся. Я завжди, от, якщо роблю на сковородки, то в мене дерев'яна ця палочка, ну, не палочка, як вона <laughs> називається, всі слова, ну, ця от підкидувати щось, перемішувати, я завжди дерев'яною користуюся, але то чоловік не догляну за ним, він там щось вілкою зробить, чи я можу те саме зробити, знаєте, завжди цією лопаткою, лопаткою тут під рукою не оказалося, ще щось, то я можу і вілкою взяти, і, знаєте, так пару раз зробиш, а воно вже поцарапалося, а як відомо, поцарапалося, все буде е, ізлучати якісь там, випромінювати якісь там хрень якусь <laughs> некорисну, тому вже треба викидувати. А оцей посуд, він вічний. Він просто вічний. Це, я не знаю, по наслідству, мабуть, передавати. По-перше, стильний, дуже класний. По-друге, вічний, це сто процентів. Ну і корисний, він нічого вам не буде випромінювати. От, так що такий чавунний посуд мені прийшов, я у захваті, я тут сижу, я вже замерзла, мені вже треба додому йти, а я не можу, я його роздивляюся, це вам вирішила показати, бо посуд. Я у захваті. От все, що я можу сказати. Так що такий крутий магазин, в інстаграмі я їх знайшла. От, е, слухайте, доставка вийшла чомусь дуже дешево. Я прям здивувалася. Ми нещодавно щось замовляли, не пам'ятаю, що, здається, павербанк чи що. Ось така маленька коробочка вийшла на новій пошті, доставка сто гривень. Отут оцей чавун висококілограмовий вийшов сто тридцять три гривні доставка з Вінниці до мене, я в Кіровоградській області. Не знаю, чому так дешево, або у магазина якась скидка, або що. Але я якось прям здивувалася, що тут, вибачте, подивіться, скільки кілограм, яке воно об'ємне все. А так дешево вийшла в новій пошті доставка. От, ціну, я, здається, вам сказала, що сам посуд коштує, ну, досить, я не знаю. Я вам сказала взагалі ціну? Знову ж таки, не знаю, чи можна розглашати цю ціну, але мені здається, що люди повинні знати, що воно коштує не так дорого, як воно виглядає. Що виглядає воно на декілька тисяч, от як по-моєму. А сковородка шістсот з чимось. Да, шістсот з чимось, не пам'ятаю скільки. Ну, давайте, ні, там дешевше, ніж сімсот. І казанчик дев'ятсот п'ятдесят гривень. Так, вибачте, він на шість літрів. Він на шість літрів, попробуй підійми. Це охрененний посуд. Мені ще так подобається, як вони ззади зробили, дивіться. Майстерня Made in Ukraine. От замість китайщини покупати, купити собі один нормальний посуд і вже не паритись, і гроші не витрачати, і знати, що сім'я твоя здорову піщу є, їсть, а не з якимось подрапинами, які там потім хімії туди. От, так що, так що так, я дуже щаслива, задоволена. Вже треба бігти додому, бо дуже змерзла. Всіх вас обіймаю. О, так що таки, така в мене обновочка на нову кухню, але, звісно, я почну користуватися набагато раніше, <laughs> ніж нам зроблять нову кухню, тому що я обов'язково хочу це. По-перше, треба прокалити. Тут повинна бути історія, о, історія. Ну, інструкція, як це прокалити посуд, щоб на ньому нічого не пригорало. Новий посуд обов'язково треба прокалювати. От. А, здається, це робиться з сіллю, але не знаю, я перечитаю. От, прокалити цей посуд і що? І все, і буду вже готувати, користуватися на грубці, потім на новій кухні. Вже не дочекаюсь цього моменту. От, так що Так що так. Достала вже все необхідне, зараз піду е, колоти <laughs> животних е, цим от е, кастрілом. Про нього взагалі багато чого пиш, пишуть в коментарях, кажуть, що це не дуже добре. Але ну, я ж не буду кожній вуличній кицю вести на кастрацію, не буду. Мені здається, це чудовий виход із ситуації. Так що зараз <laughs> зроблю немножко всім приємно. Все, набрала я в шприці цей препарат. Значить, що я вам хочу сказати стосовно цього всього. Значить, взагалі-то кажуть, я вже не пам'ятаю, що я до цього <laughs> казала, взагалі-то кажуть, що не рекомендовано цей препарат для киць. От, але я вам хочу сказати, любі, любі противозаплідні таблетки для жінок це теж не рекомендуються. Але ну, є моменти, коли це треба. Якщо у вас домашня киця, саме краще це її просто відвести, зробити операцію по кастрації, да, і все, і забути про це раз і назавжди, і киці буде легше, і всім буде легше. Якщо у вас ситуація, як в мене, це вуличні коти, які постійно приблуждаються до хат і так далі, то ну, ти ж не будеш кожну кошку вести, там, робити їй цю операцію. Це, звісно, було би прекрасно, але в нас, наприклад, безплатної можливості такої нема, це раз. По-друге, в нас взагалі немає такої можливості, тому що у нас місцеві, місцеві як їх ці врачі, вони такі процедури не роблять. Це те, що я чула, я сама не узнавала, але е, знайомі казали, що в нас врачі таким не займаються, то це треба її вести в город, то це дуже багато хлопіт, як для вуличних кошок, які живуть у нас тут під домом. Тому, е, оскільки я не знаю, що потім робити з котятами, то я зроблю отак от. Вкалюємо і на півроку повинно вистачити, вони не будуть гуляти. Значить, що мені сказала в ветаптеці жіночка? Вона почитала інструкцію для кішок менше, менше трьох кілограм. Це отут, от, виходить, п'ять цих рисочок. <laughs> Я не знаю, як сказати, нуль п'ять кубів чи як, ну от п'ять оцих рисочок, до сюди треба. Це для нашої кішечки, оцієї мурки, мурки темного кольору, та що для неї вона зовсім маленька, стільки піде. Інша кішечка трохи великша, то я і тут великше зробила, побільше трохи. Це для собаки, тобто він ще для собак підходить. Ми в неї спитали у цю жінку, вона сказала так, це для собаки сусідської, теж її вколимо. А, що я хотіла вам сказати ще? А, зараз я вийду на вулицю, повипускаю воздух, бо тут ще воздух, і буду їм всім в холку вколю, от, і буде їм щастя, так сказати, захищу їх дівственну чистоту, яка вряд ли в них ще є, але все ж таки. Так, почнемо з цієї наївної жертви. Я взагалі-то боюсь робити вколи, уколи, але що треба, коли, що робити, коли треба. Так.
Сідай. Сідай. В тебе ще тут меху більше, ніж той шкіри. Де в тебе шкіра? Ага, от. Я сама боюся, що ти тут вот этого виробляєш? Думаєш, мені приємно? Не дуже. Зараз побіжиш ще з цим шприцем.
Не мучай кошку.
Боже мой, господи. Коротше, я не змогла їх уколоти. Добре, що прийшов сусід. Ну, якраз проходив мимо, і киць колов він у ногу. Вони тут така істерика була, тут, напевно, вся, все село чуло, що тут щось не то. От що та, що ця орала і кусалась, мене навіть укусила, ця орала, як сумасшедша. Я уколола собаку, от, і тих кололи в ногу, тому що в холку не змогли. А собаку я уколола в холку, їй то, теж це дуже не сподобалося. Але, ну, що вже робити. <laughs> Так що всіх покололи. Ну, в мене таке враження не покидає, що ця вагітна чорненька. Може, непонятно, коротше. От, так що такі сьогодні справи. От таким сьогодні займалася. Подивіться, подивіться, які вони обіжені, уші отак от. Знаєте, от нас. <laughs> Що таке, киці? Це для вашого ж безпеки. Ага, побіжала. Бачите, не незадоволена. Ну добре, біжи собі. Котов прокололи. Оці, оці киці особливо було боляче, верещала тут на всю Іванівську, тому ми її сьогодні пустили на ліжко. Мені здається, що долікувався вже в неї лішай, от, але ще не точно це, тому якщо буде точно, то я вам скажу. От, але вона бідненька так верещала тут на всю Іванівську, що вирішили сьогодні трошки з нею побавитися. От, <laughs> так що така вона задоволена. Да? Мурка. Але у всіх таке враження, що вона вагітна. Сподіваюсь, що це не так. Сподіваюсь, вона просто об'їлася. От, так що всім на добраніч, чудового вечора. А ми будемо далі гратися. Да, Мурка? Дивіться, яка вона царапулькіна.